Не можемо бути осторонь. Лідер німецької опозиції закликав ФРН передати Україні бойові літаки. Лідер найбільшої опозиційної партії в Німеччині Християнсько-демократичний союз Фрідріх Мерц заявив, що Берлін не може стояти осторонь у питанні передачі Україні повітряних суден. Він наголосив, що Німеччина має долучитися до партнерів і допомогти Україні відновити контроль над небом. Політик також наголосив, що російські ракетні атаки не можуть бути взяті під контроль лише з землі. Постачання Україні бойових літаків для багатьох країн є вже вирішеним питанням, і Берлін має долучитися до цього процесу, сказав Мерц.
Я вважаю, що ми повинні допомогти Україні принаймні відновити суверенітет над власним повітряним простором. Оскільки ракетні атаки, яких зараз стається дедалі більше, на інфраструктуру, на об'єкти електро- і водопостачання, на лікарні і будинки для людей похилого віку, не можуть бути взяті під контроль лише з землі. Ми, німці, не можемо залишитись осторонь.
На озброєнні Бундесверу зараз перебувають два типи бойових літаків. Це багатоцільовий бойовий MRCA «Торнадо», а також «Єврофайтер». Раніше Мерц звернувся до канцлера Німеччини Шольца із закликом не зволікати із наданням Україні крилатих ракет «Таурус». Він наголосив, що передача цих ракет дуже допомогла б силам оборони України. За словами політика, вагання щодо постачання крилатих ракет «Таурус» повинні припинитися. І лідер німецької опозиції зазначив, що Шольц має нарешті відмовитися від своєї стриманості у цьому питанні. Польща не збиватиме російські ракети, якими атакують Україну. Політика НАТО щодо участі у цій війні незмінна. Альянс не стане частиною конфлікту. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Різні країни запровадили власні обмеження на використання зброї, яку вони передають Україні. Водночас Столтенберг пообіцяв збільшення підтримки нашої держави у вигляді ППО, а також винищувачів F-16.
НАТО буде підтримувати Україну, і ми зараз збільшили свою підтримку, зокрема коштом різних систем ППО. Звісно, F-16 також є важливим в цьому контексті. Ми надамо і більше наземних систем ППО, і боєприпаси до тих, які є.
Раніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що Варшава розглядає можливість збиття російських ракет, які прямують у бік Польщі, поки вони ще перебуватимуть в українському повітряному просторі. Ця пропозиція нібито була включена до угоди про спільну оборону між двома країнами, підписаною під час візиту президента Володимира Зеленського до Варшави. ЄС планує бойкотувати зовнішньополітичний саміт Угорщини, пише видання «Політіко». Усе через низку візитів угорського прем'єра Віктора Орбана до Москви, Києва та Пекіна.
Співрозмовник Політіко заявив, що, бойкотуючи зустріч у Будапешті, інші міністри закордонних справ хочуть послати чіткий сигнал, що Угорщина не говорить від імені Європейського Союзу. За інформацією видання, ЄС може провести власний саміт у ті ж дати, що і планувала Угорщина 28-29 серпня. За словами анонімних джерел, верховний представник ЄС із зовнішньої політики Жозеп Борель скличе міністрів на формальну раду із закордонних справ. Після того, як Орбан перешкоджав наданню допомоги Україні та його поїздки з так званими мирними ініціативами до Путіна та Сі Цзіньпіна, які він не узгоджував з іншими національними лідерами ЄС, багато міністрів закордонних справ шукали спосіб уникнути того, щоб стати частиною, як вони вважають, ще одного пропагандистського шоу Орбана.